Я понимаю, но мне что делать?
Шановні депутати, запрошені, розпочинаємо нашу роботу. Відповідно до частини 4 статті 54 Регламент роботи Сумської міської ради 8 скликання у разі невикористання електронної системи до обрання лічильної комісії підрахунок голосів при голосуванні здійснюється відділом з організації діяльності ради. Прошу здійснити реєстрацію депутатів.
Сагач. Баранов.
Есть.
Васюнін.
Присутній.
Гігера.
Есть.
Гробова. Зарічневов. Домінас. Дяговець.
Присутня.
Зименко.
Присутній.
Кубрак.
Присутня.
Левченко.
Присутній.
Липова.
Є.
Шилов.
На месте.
Кальченко. Кобзарь.
На місці.
Галаєв Рустам.
Есть.
Дмитренко.
Дмитренко присутній.
Зеленський.
Присутній.
Куц.
Є.
Лазарєв.
Доброго дня, на місці.
Резнік. Акперов. Босенко. Губська. Заїка. Касяненко. Нагорна. Чепік. Кисіль. Дяденко. Купрейчик. Перепека Ігор.
Є.
Гризодуб.
Присутній.
Жиленко Віталій.
Жиленко Віталій присутній. Зараз поганий зв'язок, під'єднуюся.
Жиленко Юрій.
Присутній.
Дзюсь.
Присутній.
Корольов.
Присутній.
Соколов. Тихенко.
Присутній.
Галаєв Расул.
Присутній.
Перепека Юрій. Хандурін.
Присутній.
Кальченко також на місці.
25 присутніх.
25 присутніх. Так, сесія правомочна і оголошується відкритою. Відповідно до частини 2 статті 19 Регламент роботи Сумської міської ради 8 скликання, чи є повідомлення від депутатів щодо неможливості бути присутніми? Кисіль ЗСУ, Резнік ЗСУ, Чепік ЗСУ.
Дяденко повідомляла, що вона відсутня в місті.
Для забезпечення роботи пленарного засідання нам необхідно утворити робочі органи. Відповідно до частини 2 статті 54 лічильна комісія здійснює підрахунок голосів при прийнятті рішень Радою відкритим голосуванням шляхом опитання членами лічильної комісії депутатів. Є пропозиція організаційне питання утворення лічильної комісії зробити затвердженням одним голосуванням. Заперечень немає. Пропоную обрати лічильну комісію у складі керівників фракцій і груп. Батьківщина Сайгач Анатолій Григорович. Слуга народу Кальченко Ігор Володимирович. Європейська солідарність відсутня.
Відсутній
Да. Сила і честь також відсутня.
Теж
Група Суми Перепека Ігор Олександрович.
Є пропозиція в складі трьох членів комісії затвердити лічильну комісію і Перепеку Ігоря Олександровича секретарем комісії.
Заперечень немає?
Сагач голова, секретар.
Немає.
Немає.
Да.
А кто секретарь, я не понял.
Ігор Олександрович Перепека.
Я прошу снять мою кандидатуру.
Давайте я буду.
Добре, дякуємо.
Регламент розгляду питань на пленарному засіданні міської ради визначений відповідно до статті 45 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання. Хто за те, щоб затвердити склад лічильної комісії, регламент роботи сесії, прошу визначитись голосуванням.
Сагач, Баранов,
За.
Баранов за.
Васюнін. Вера.
За.
Домінат.
За.
За.
Кубрак за.
Левченко Олег.
За.
Липова.
За.
Шилов.
За.
Пальченко. Кобзар.
Так.
Почему Вікторія Павловна, виключіть мікрофон. Ага.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Акперов. Босенко. Губська. Заїка. Касяненко. Нагорна. Чепік. Дяденко. Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул. Хандурін.
Надія Григорівна Гробову не називали, Гробова за.
Дякую.
Алло. Да. Да, я знаю. Я видел. Я с ним поговорил.
24 за.
Да. А
24 за. Так, лічильну комісію утворено, регламент роботи сесії затверджено. Відповідно до частини 2 статті 38 регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання функції секретаріату та редакційної комісії на сесії міської ради здійснює відділ з організації діяльності Ради Сумської міської ради. Щодо порядку денного, в матеріалах сесії надруковано 136 питань. Матеріали сесії обговорені на погоджувальній раді 19 лютого, оприлюднені на сайті Сумської міської ради. На погоджувальній раді зняли з розгляду на доопрацювання два питання – 39 та 56. Пропонується за основу прийняти 134 питання. Голосуємо порядок денний за основу.
Сагач. Баранов.
Так, подождите, а за що голосуємо?
Баранов за.
Я щось прозівав.
За основу 134 питання.
Сагач за.
Баранов.
Баранов за.
Васюнін.
За. За.
Гера.
Гробова.
Гробова за.
Джарішнелов.
За.
Домінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак.
Кубрак за.
Левченко.
За.
Липова.
За.
Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Перепека.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул. Хандурін.
Вегера за.
26.
26 за. Є пропозиція внести до порядку денного 10 питань. Питання номер 137 про звернення Сумської міської ради восьмого скликання до Президента України, Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України. Питання 138 про звернення Сумської міської ради до Президента України щодо недопущення запроваджень інституцій обмеженого громадянства в Україні. Про звернення Сумської міської ради до Президента України, Ради національної безпеки і оборони України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо допущення диктатури в Україні та переслідування опозиції. Про надання згоди на передачу в комунальну власність, а питання 140. Про надання згоди на передачу у комунальну власність Сумської міської територіальної громади у державну власність нежитлових приміщень по проспекту Тараса Шевченка, 18-1. Питання 141. Про зарахування до комунальної власності Сумської територіальної громади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від громадської організації «Об'єднання пліч-опліч Україна». Питання 142. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна, безоплатно отриманого від територіального місцевого територіального центру соціального обслуговування населення. Так, 143. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від міжнародного благодійної організації. 144. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна, отриманого в якості гуманітарної допомоги від благодійної організації. 145. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади коду ліцензії СМ, отриманого в якості гуманітарної допомоги. 146. Про зарахування до комунальної власності Сумської міської територіальної громади майна в якості гуманітарної допомоги. Прошу провести процедуру голосування.
Сагач.
За.
Баранов.
Баранов за.
Васюнін.
За.
Вігера.
За.
Гробова.
За.
Джарішнелов.
За.
Домінас. Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак.
Кубрак за.
Левченко.
За.
Липова.
За.
Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
За.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюзь.
За.
Корольов.
За.
Тихенко.
За.
Галаєв Расул. Хандурін. 26.
26 за. Внесли питання до порядку денного. Відповідно до статті 58 Регламенту роботи Сумської міської ради 8 скликання на погоджувальній раді визначили щодо розгляду питань у пакетах. Враховуючи формат проведення сесії в режимі онлайн.
Я вибачаюсь, Артем Миколайович, у мене ще пропозиція буде щодо включення питань до порядку денного.
Та ні, ну давайте, проголосували, ну хватить. Ну, договаривались.
Ну, слухайте, давайте прекращати цю практику, вносить після погоджувальної ради. Ми ж домовлялися.
Я прошу вибачення, там є по 117 нашій бригаді, там є генератор, там оце Сергій Миколаївич буде його вносити. Там є питання по генератору по нашій частині, по нашій бригаді 117. Будь ласка, бо Резнік наш просив, щоб увечері включили, бо не було часу раніше внести.
Ну, по військовим, може, включимо.
Давайте, по військовим включимо.
Майна до другого пакету.
Дякую, друзі.
Все, дякую, да. Зачитуйте, Сергій Миколаївич.
Питання стосується надання згоди на передачу майна з комунальної власності Сумської міської тергромади у державну власність військовій частині. Зазначати конкретно, які не буду. Стосується передачі генератора в державну власність.
І предлагаю його поставити другим питанням.
А ми його в пакет.
А в пакеті буде.
В другий пакет, якщо
Я
Так.
є.
предлагаю його поставити після звернення до президента.
У нас ще 8 питань гуманітарних для...
Давайте, давайте після, да, і почесний громадянин перший, потім звернення до президента, потім генератор.
Дякую.
Тоді, значить, третім.
Організаційне питання 19. Питання 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 124, 125, 126, 127, 130, 131. Пропозиція, зауваження є?
Це що таке ви прочитали?
Це перший пакет. Організаційне питання 19 питань.
Є пропозиція, Артем Миколайович, надійшла вчора.
Дуже погано чутно вас.
Артем Миколайович, вчора надійшла пропозиція від комунального, від департаменту коммайна до питання номер 131. Прошу, ну, якби, по-перше, за день до сесії, по-друге, ну, не зовсім розумію цю пропозицію. Якщо можна, хай Дмитренко пояснить.
Сергій Миколайович, будь ласка.
Як будемо питання розглядати, тоді поясню. Зараз же ми формуємо порядок денний.
Так просто будуть включати його в порядок денний чи ні?
Ні, воно
Наверное, із-за цього.
Воно в пакеті.
Нема питань, при розгляді, по суті, пакету будемо приймати рішення. Дякую.
Так, 131 це в другому пакеті.
Пакет номер 2. Ще раз, Анатолій Григорович.
131 це в другому пакеті.
Перший пакет, останнє питання.
Перший пакет. Останнє.
Першому пакеті.
Організаційне.
Щось я взагалі не розумію, що в мене за пакети тоді.
Так, питання номер 2. Питання комунального майна, яке внесене сьогодні щодо гуманітарної допомоги. Так, 20, 19 питань. Питання 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146. Пропозиції, зауваження до даного пакету.
Давайте ще генератор зразу в другий пакет додамо.
Уже ж вирішили.
Та ні, сказали, що його третім питанням розглянуть, цей генератор.
Добре.
Так. Пропозиції, зауваження є? Пакет номер 3. Питання про надання у власність громадянам земельних ділянок, які знаходяться в них користування під домоволодіння. 29 питань. Питання 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Пропозиції, зауваження є?
Пакет номер 4. Питання надання дозволу на поділ та об'єднання земельних ділянок. 7 питань. Питання 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106. Пропозиції, зауваження є? Пакет номер 5. Питання щодо земельного сервітуту. 3 питання. 109, 110, 111. Пропозиції, зауваження є до пакету? Пакет номер 6. Питання надання в оренду земельної ділянки. 13 питань. Питання 30, 31, 35, 36, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Пропозиції, зауваження є до шостого пакету? Пакет номер 7. Питання щодо затвердження, поновлення, припинення договору оренди земельної ділянки та припинення права постійного користування земельною ділянкою. 6 питань. 28, 29, 32, 33, 47, 50. Пропозиції, зауваження є? Пакет номер 8. Питання надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та дозволу на розроблення технічної документації. 3 питання. Питання 51, 58, 107. Пропозиції, зауваження є? Пакет номер 9. Питання щодо проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у зв'язку з зміною її цільового призначення. 4 питання. Питання 57, 60, 61, 62. Пропозиції, зауваження є по дев'ятому пакету? Пакет номер 10. Питання щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. 4 питання. 52, 53, 54, 55. Пропозиції, зауваження є по даному пакету? Пакет номер 11. Питання про затвердження технічної документації землеустрою. 9 питань. 59, 63, 64, 65, 66, 67, 69, 70, 108. Пропозиції, зауваження по 11 пакету? Немає, відсутні. Пакет номер 12. Питання відмови у вирішенні земельних питань. 10 питань. 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121. Пропозиції, зауваження по даному пакету? Відсутні. Пакет номер 13. Звернення до вищих органів влади. 4 питання. 133, 134, 135, 136. Пропозиції, зауваження є? Відсутні.
Пакети. Голосуємо за формування пакетів.
Голосуємо за формування пакетів.
Артем Миколайович, якщо можна, третє питання з першого пакету виключить, щоб проголосувати окремо.
Да.
Внесення змін до регламенту?
Так.
Добре, виключаємо.
Нема питань. Нема питань.
Голосуємо без питань.
Сагач,
За.
Баранов,
Баранов за.
Васюнін,
За.
За.
Гробова, Джарішнелов,
Гробова за.
За.
Дяговець,
За.
Зименко,
За.
Кубрак,
Кубрак за.
Левченко,
За.
Липова,
За.
Шилов,
За.
Кальченко, Кобзар,
За.
За.
Галаєв Рустам, Дмитренко,
За.
Дмитренко за.
Зеленський, Куц,
За.
За.
Лазарєв,
За.
Перепека Ігор,
Утримався.
Гризодуб,
Утримався.
Жиленко Віталій,
Утримався.
Жиленко Юрій,
Утримався.
Зюзь,
Утримався.
Корольов,
Утримався.
Тихенко,
Утримався.
Галаєв Расул, Хандурін. 19 за. Пакети не сформовані.
Пакети не сформовані. Питання по черзі.
Артем Миколаївич, пропоную вам поставити одне питання, це звернення до президента.
Віталій Миколаївич, і почесних давайте, це хлопці загинули.
Артем Миколаївич, ви вислухайте, будь ласка. Поставте, будь ласка, першим питання звернення до президента і прошу вас оголосити перерву на невизначений час для з'ясування всіх питань по поводу проведення сесії.
Добре.
Дякую.
Питання 177. Про звернення Сумської міської ради восьмого скликання до Президента України, Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України. Ми, депутати Сумської міської ради, від імені мешканців Сумської міської територіальної громади рішуче заявляємо про свою підтримку Президента України Володимира Зеленського та його незмінної позиції. Нічого про Україну без України. Ми підтримуємо курс держави на захист суверенітету, територіальної цінності та демократичного розвитку народу України. Ніколи і нікому не дозволить вирішити за себе. Тільки народ України вирішуватиме, як і колись в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Україна є незламною державною, яка сама визначає свій шлях. Всі, хто загинув в цій війні, віддали своє життя за нашу свободу, і ми не маємо права їх зрадити. Наголошую на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Тільки за участі України повинні проводитись будь-які перемовини про закінчення війни, про наше майбутнє, про долю нашої держави. Сьогодні головна сила – це єдність. Тільки разом ми зможемо вистояти, як вистояли в найтемніші дні війни. Підтримую законно обраного легітимного президента України Володимира Зеленського. Віримо в Україну. Впевнені в перемозі. Тільки разом, тільки до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава.
Голосуємо.
Голосуємо.
Сагач.
За.
Баранов. Васюнін.
За. За.
Гробова.
Гробова за.
Жарішнелов.
За.
Дяговець.
За.
Зименко.
За.
Кубрак.
Кубрак за.
Левченко.
За.
Липова.
За.
Шилов.
За.
Кальченко.
За.
Кобзар.
За.
Галаєв Рустам.
За.
Дмитренко.
Дмитренко за.
Зеленський.
За.
Куц.
За.
Лазарєв.
Лазарєв за.
Перепека Ігор.
За.
Гризодуб.
За.
Жиленко Віталій.
За.
Жиленко Юрій.
За.
Зюсь.
За.
Корольов.
За.
Петренко.
За.
Галаєв Расул. Хандурін. 25.
25 рішення прийнято. Всім дякую. Поступила пропозиція від Жиленка Віталія Миколайовича перенести сесію і визначитися.
Перенести сесію, а взяти перерву на визначений час.
Перерву. Ніхто не заперечує.
Ні, ну якщо у нас там немає голосів, то ясно, що не заперечуємо. А якщо голоси є, то давайте працювати далі.
Ну, Ну, я так розумію, що голосів не вистачить. Уже пакети ми повністю розвалили ті, які були.
Ну, є пропозиція, що треба прислуховуватися до колег. Значить, є питання, які ми не визначили.
Добре, да, тому що я ж кажу, 130 питань ми їх взяли і розвалили. Давайте з часом розглянемо інші питання. Да, визначимо з часом і закінчимо сесію. Так що всім дякую.
Гарного дня всім.
Давайте.
До побачення.